Доброго дня, мене звати Наталія Шевчук, я є головою Національної молодіжної ради України. Платформа, яка об'єднує понад 100 українських організацій та представляє інтереси української молоді як в Україні, так і на міжнародному рівні. Сьогодні в рамках проекту Enroot Resilience ми поговоримо про партнерство як ключ до вибудови стійкості громадських організацій. В Україні зареєстровано більше 160 тисяч організацій громадянського суспільства, багато з яких роблять неймовірну роботу, щоб задовольнити потреби та вирішити численні виклики, з якими стикається наша країна під час війни. Проте, часто громадські організації борються за один і той самий шматок пирога, щоб утриматися на плаву, та часто не звертають увагу на необхідність та переваги співпраці задля посилення один одного. Отож, для початку розпочнемо із того, яке ж визначення партнерства. Партнерство – це співпраця, у якій організації працюють разом у прозорий, справедливий та взаємовигідний спосіб задля досягнення мети сталого розвитку і де партнери погоджуються виділити необхідні ресурси та розділити не тільки вигоди, а також пов'язані ризики. Партнерство часто плутають з такими термінами, як зв'язки з громадськістю або мережевий контакт, тобто нетворкінг. Вони мають різний характер та мету. Тому давайте розглянемо основні особливості та переваги партнерства. Партнерство передбачає глибокий рівень співпраці та довіри між партнерами, коли партнери спільно вирішують проблеми і працюють над спільними цілями для покращення результатів роботи. Партнерство зазвичай охоплює багато різних аспектів та показників роботи, які вимагають взаємодії та спільних зусиль для досягнення успіху. Партнерство має чітко сформульовані та конкретні цілі, які партнери прагнуть досягнути разом. Ці цілі можуть стосуватися певних проєктів, програм або спільних ініціатив. Партнерство передбачає, що всі сторони отримують взаємну користь від співпраці. Вони обмінюються ресурсами, знаннями та експертизою з метою спільного розвитку та успіху. Зв'язки з громадськістю та мережевий контакт, тобто нетворкінг, можуть бути корисними, але вони зазвичай не мають такої глибини та довготривалості, як партнерство.
Зв'язки з громадськістю спрямовані на створення позитивного образу та забезпечення розвитку взаємодії з громадськістю, а нетворкінг спрямований на розширення соціальної мережі та знайомство з новими людьми для обміну інформацією та можливими перспективами співпраці. Також змінюються тенденції у наданні фінансування. Зростання впевненості донорів у силі партнерства впливає на їхні політики та стратегії фінансування. Вони все більше наголошують на підтримці співпраці, що забезпечує більше можливостей для фінансової підтримки громадських організацій. Партнерство – це стратегічний підхід, що вимагає часу, зусиль та зобов'язань від учасників, але воно може приносити значні вигоди та сприяти досягненню спільних цілей. Існують різноманітні моделі партнерства, такі як двостороннє партнерство, моноструктурні консорціуми, багатоструктурні консорціуми та мережі. Варіанти цих моделей можуть включати різні компоненти, такі як географічне охоплення, тему та сектор діяльності, членство, мету та структуру, і це лише деякі з них. Двостороннє партнерство легке для розуміння. Приклад. Національна молодіжна рада України співпрацює з Національною молодіжною радою Німеччини вже більше ніж 7 років. Мета нашої співпраці – обмінюватися знаннями, ресурсами та удосконалювати підходи з метою покращення своїх функцій в підтримці молодіжних організацій та роботою над темами молодіжної участі та адвокації. Оскільки нам всього 8 років з моменту заснування, а німецькій структурі вже понад 70. В нашій співпраці ми зосереджуємо увагу над тим, як посилити українську структуру та молодіжні організації в Україні. Національна молодіжна рада України сама по собі є моноструктурним консорціумом, тобто платформою, яка об'єднує різні організації, конкретно з молодіжного сектору. В цілому, мета наших членських організацій переважно однакова – створення можливостей для розвитку молоді. Разом з тим, деякі організації можуть забезпечувати більшу увагу до певних проблем, як от прав студентської молоді, адвокації тощо. Громада дружня до дітей та молоді – це глобальний рух, який об'єднує місцеву владу, громадянське суспільство та бізнес для розвитку добробуту дітей та молоді. Даний рух є прикладом багатоструктурного консорціуму, іншими словами, міжгалузевого партнерства.
Таке партнерство має потенціал впливати на політику, в нашому випадку щодо дітей та молоді. Але однією з проблем є справедливе представництво та координація дій між багатьма організаціями, які залучені до процесу. Яскравий приклад моделі мережі The Youth Councils Network, який об'єднує національні молодіжні ради країн Східного партнерства за підтримки Данської молодіжної ради. Ця модель надає найбільш вільний простір для взаємодії та діяльності. Наша мережа була створена для сприяння співпраці та налагодження контактів між молодіжними радами задля підвищення голосу молоді, захисту прав молоді та створення простору для участі молоді разом із молоддю та для молоді. Разом з тим, мережа не обмежується власне співпрацею між собою, а прагне створити середовище для знаходження потенційних партнерів та обміну думками між молодіжними організаціями країн Східного партнерства та Данії. За своєю суттю мережі часто підживлюються партнерством між декількома зацікавленими організаціями та сприяють виникненню нових партнерств. Різні моделі партнерства мають різні характеристики. Мережі, нетворки, спільний проект двох партнерів. Деякі характеристики можуть відрізнятися в континуумі, тобто проявляти плавну і поступову зміну з одного стану в інший, без різких перерв або границь. Для прикладу, кількість партнерів, відчуття власності та зобов'язань щодо співпраці, зрозумілість цілей, формальність узгодження співпраці. Велика кількість партнерів, слабше почуття власності над проектом, зобов'язання над проектом, менші партнерські інвестиції, потенційні ризики та віддача, менш відчутні та зрозумілі цілі, ймовірно, не обов'язкова угода, менша кількість партнерів, відчутне почуття власності над проектом, зобов'язання над проектом, вищі партнерські інвестиції та потенційні ризики та віддача, більш відчутні та зрозумілі цілі, скоріше обов'язкова юридична угода, бажано вибирати конкретну модель для найкращого досягнення конкретних стратегічних цілей. Зміна політик та адвокація, рамкова координація, фасилітація, посилення спроможності, консультації, обмін інформацією та дослідженнями, встановлення стандартів роботи та поведінкових змін, впровадження ініціатив на локальному рівні. Важливими факторами успішного партнерства є узгодження місій, спроможність та ресурси, комунікація та координація, довіра та повага, а також юридичні та фінансові аспекти. Для побудови успішного партнерства виокремлюють такі основні принципи. Довіра заохочує партнерів бути набагато більш відкритими для обміну інформацією, інноваційними підходами та ресурсами, сприяючи здоровішому та ефективнішому партнерству. Спільне бачення. Партнери повинні розділяти чітко оформлюване та зрозуміле бачення того, чому вони є партнерами та чого вони сподіваються досягти завдяки спільним зусиллям. Спільне бачення зазвичай доповнюється спільними цінностями. Це гарантує, що партнерство є взаємовигідним та ефективним у досягненні спільних цілей. Прозорість і підзвітність. Довіра породжує прозорість, а прозорість породжує довіру. Чітка, ефективна комунікація має бути постійною між партнерами, між партнерськими організаціями, щоб забезпечити успішне партнерство. Чітко визначені та узгоджені ролі. Для організацій партнерів і осіб в організаціях має бути сформований належний рівень структури та формальності, що відповідає складності партнерства та його цілям, а також узгоджені процеси прийняття рішень. Справедливість щодо організації співпраці. Дисбаланс сил у структурі партнерства є звичним явищем, тому слід докласти максимум зусиль, щоб їх визнати та знайти шляхи вирішення задля збереження партнерства. Розподіл взаємної вигоди та ризиків. Чітке визначення очікуваних вигод кожної сторони є життєво важливим для оцінки того, що мотивує та підтримує організації до спільних дій. З огляду на те, що від усіх партнерів очікується певний внесок, вони повинні пропорційно ділитись як вигодами, так і витратами. Спроможність і ресурси. Громадські організації повинні по-чесному оцінити власні можливості та ресурси перед тим, як розпочати співпрацю з іншими організаціями. Це гарантує, що вони зможуть виконувати взяті на себе зобов'язання партнерства та ефективно сприяти вибудові співпраці. Комунікація та координація. Ефективна комунікація та координація мають вирішальне значення для успішної співпраці та партнерства. Громадські організації мають встановити чіткі лінії зв'язку, ролі та відповідальність, а також процеси прийняття рішень. Часте спілкування між партнерами має важливе значення для зміцнення прихильності партнерів і просування до спільного бачення. Чим більша різноманітність партнерів географічно, галузево чи культурно, тим більша потреба забезпечення ефективного спілкування партнерів. Постійне повідомлення про досягнення партнерства, як правило, активізує участь партнера та його відданість співпраці.
Також в міжнародних партнерствах варто брати до уваги, що часто робоча мова спілкування не є рідною для обох партнерів. І немає нічого страшного в уточненнях тих чи інших питань, якщо ви одразу щось не зрозуміли. Юридичні та фінансові міркування. Громадські організації повинні враховувати правові та фінансові наслідки співпраці та партнерства, включаючи договірні зобов'язання та відповідальність. Постійне оцінювання результатів партнерства. Оцінка партнерства має важливе значення для визначення його впливу та перевірки того, чи вигоди від партнерства переважають витрати для всіх партнерів. Оцінювання стимулює навчання для вдосконалення та може призвести до більшої перевірки та відданості щодо реалізації проекту. Дякую за увагу! Вірю, що дані рекомендації зроблять ваші партнерства ще більш ефективними та успішними. Тільки разом ми можемо зробити більше та стати сильнішими в умовах невизначеності. Приєднуйтесь до нашої платформи та давайте разом змінювати світ на краще. До зустрічі!